Бердичів знову зібрав представників Товариства сприяння обороні України зі всієї Житомирщини. З настанням осені товариство вступило у фазу проведення загальних зборів первинних організацій. Тож цього разу на обласному семінарі голови районних та міськрайонних осередків ЦОУ з'ясовували, коли і яким чином проводити ці збори, як зробити так, аби зібрання не перетворилися на щось нудне і для галочки. Учасників семінару привітав заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь. Уявити, що у Бердичеві осередок ЦОУ існує сам по собі, неможливо, говорить він. Практично все, що проводить Олександр Федорчук, не обходиться без участі та сприяння органів влади. І навпаки, мало не в усіх загальноміських заходах беруть участь представники міськрайонного осередку ЦОУ.
Місто Бердичів живе одним життям. Слава Богу, що так є. Значить, яке, яке підпорядкування кому не було, чи це навіть громадська організація, у нас є єдине, єдина стержень, єдина ідея – це місто Бердичів. І користуючись нагодою, Михайло Васильович, я хочу при вашій присутності подякувати сьогодні Олександру Віталійовичу і подякувати всім структурним підрозділам Товариства сприяння оборони України, які працюють в місті Бердичеві. Якщо був ДОСААФ <clears throat> раніше, то слава Богу, що зберігся той живий дух, і це робите ви, це роблять наші колеги, це роблять, робиться по первинних організаціях. Організована жива громадська організація, структура, яка діє, активно діє і на користь і територіальних наших громад, і на користь конкретних тих людей, особливо молоді сьогодні.
Головне в їхній роботі – військово-патріотичне виховання молоді, а значить меж для удосконалення не існує, а значить потрібно удосконалюватися. І керівник обласної організації Михайло Ніколусь, і його заступник Олександр Дячук закликали учасників семінару щільніше працювати з первинними організаціями, адже роботи у тих вистачає. Не слід також відтягувати зі складанням плану роботи на наступний рік.
Члени товариства у нас, як правило, і первинні організації – це загальноосвітні школи, технікуми, коледжі, інститути, університети. О, ну, зрозуміло, що з молодших класів учні переходять в старші класи, значить, і їх приймають до членів товариства. Значить, на загальних зборах члени товариства загальні збори приймають цілий ряд питань. Програму дій на наступний рік, затверджують план роботи на наступний рік. Значить, також визначаються питання щодо збору та використання членських внесків, які повинні збиратися в первинних організаціях. Ці членські внески безпосередньо повинні використовуватись на потреби тої ж первинної організації при проведенні тих чи інших заходів. Ну, перш за все, це, як говориться, і заходи пов'язані Районні змагання спортивні, участь в районних змаганнях, проведення змагань спортивних в первинних організаціях. Безпосередньо ці кошти йдуть на ті чи інші заходи.
Згідно змін до статуту, інформує Олександр Дячук, не в усіх організаціях проводитимуться загальні збори. В деяких відбудуться збори виборчі. На них обиратимуть голову, членів комітету та ревізійної комісії.
Як пройдуть ці загальні збори в первинних організаціях, залежить багато, перш за все, від голів районних організацій, від голів райміських організацій, значить, від тої співпраці, яка на сьогоднішній день повинна бути налагоджена з райдержадміністраціями, з міською владою взагалі, я би так сказав, з відділами та управліннями освіти, значить, залучення безпосередньо до проведення цих зборів громадських організацій, які зацікавлені в діяльності нашого товариства. Ну, це, як говориться, ветеранські організації, це відділи сім'я, молодь, спорт. О, та й можуть бути інші організації, які безпосередньо приймають участь в проведенні військово-патріотичного виховання молоді о, та підготовка молоді до служби в Збройних силах України спільно з Товариством сприяння обороні України.
Після завершення семінару його учасники отримали змогу на власні очі побачити, як саме мають проводитися загальні збори. На прикладі однієї з кращих первинних організацій Бердичева – загальноосвітньої школи номер дванадцять.